Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ну що, з прийдешніми святами сьогодні у нас вже святий вечір перед Різдвом. Саме сьогодні має відбутися диво. І ми маємо бути готові до того. Тому дідух є, узвар є. І що саме головне на цьому різдвяному столі? Звичайно, це куття. Куття – це символ різдвяного столу, як я вже сказала, символ родючості, благополуччя, щастя. І чим багатша кутя у нас буде на Різдво, тим краще життя нас очікує. Ну, так говорили предки, а хто я така, щоб їм не довіряти. Тому я взяла пшеницю. Пшеницю е, зазвичай вже продають в маркетах, готують е, тіточки е, на базарах. Що вони з нею роблять? Ось така пшеничка, вона вже підготовлена для того, щоб ми приготували з нею нашу сакральну страву. Вона вже облущена, підготовлена для нас, для того, щоб скоротити нам час приготування. А деякі тіточки ще її подрібнюють, ще пришвидшується час приготування. А тому я взяла ось таку, зазвичай тіточки і розповідають, як її приготувати, але якщо ви приготували в маркеті, там обов'язково написано, як її готувати. Готуємо ми її один до трьох з водою, ну, зазвичай. Якщо готувати в мультиварці, то це буде ще швидше, а середній час приготування – одна година. Для того, щоб вас не втомлювати цим процесом, я вже приготувала, а, так, приготувала цю пшеницю, символ родючості. Так. А, готую дуже багато, бо є повір'я, що якщо роздасиш ай, велику кількість куті різним людям, пригостиш, то буде тобі щастя в наступному році. А я хочу, щоб уся Україна, у всіх у нас, українців, було щастя. Якщо у вас лишилася вода, будь ласка, злийте її. В мене вже тут води немає, тому я перекладаю ось в таку величезну миску. Поки вона гаряча, будемо зараз працювати з нею далі. Так, є. Це сюди, це сюди. Поки вона гаряча, закладаємо сюди мед. Адже знайти рідкий мед в, напередодні січня, в грудні – це ще той квест. Бо, як ви знаєте, наші бджілки, вони беруть все, що квітне в травні місяці, і тому, на жаль, чистого такого меду вже немає, який прям буде вам... В кого є, напишіть мені, бо я дуже люблю той травневий рідкий мед, але це проблема його знайти. Тому поки гаряче, відправляйте мед, він розтопиться. Понакриваємо, понакриваємо ось так. Хай він тут топиться.
Вау, дуже смачно. А, в мене обов'язкові компоненти. Мед – це для солодкого життя. От просто запам'ятайте. Солодке життя, щастя, здоров'я, мед. Ніякого цукру, тільки мед. Далі, родзинки. Обов'язковий компонент. Родзинки, сухофрукти. В мене це родзинки, бо я готую щедру кутю, як я вже вам сказала. А, курага, і є в мене такі кумквати. Все, що знайшла, буду тут використовувати. Тому родзинки я залью а, кип'яточком, щоб вони розм'якчилися. Хай вони трішки постоять. Так, а кумквати і курагу, я вже їх помила і буду їх дрібнити. Паралельно а, горіхи, наші волоські, українські горіхи. І це все дари нашої української природи, ну, окрім кумкватів, звичайно. Символи роду, родючості і гарного благополуччя. Тому е, не нехтуйте жодним компонентом. Це обов'язкові інгредієнти. Як завжди, під відео я напишу е, кількості компонентів, але це е, така страва, яку обов'язково готувати з любов'ю, готувати з молитвою. Тому той, хто знає, будь ласка, використовуйте всі ці сакральні штуки для того, щоб наситити нашу кутю магічним, зарядити магічним на те, щоб було щастя і здоров'я. Мак. Ще один обов'язковий компонент. Це мак. Він обов'язково має бути тут. Ми маємо добути макове молочко, тому його я також заливаю кип'ятком. Хай він трошки постоїть. Далі, це ми маємо або перетерти в ступці, як я буду це робити, бо я ще не завела, забула, як називається той гаджет, там, де мак перетирають, у мене ще макітра, макітра, точно згадала, нема ще в мене макітри, тому я буду декілька заходів ось тут працювати. А можна просто це все пропустити через м'ясорубку. М'ясорубку довше мити, тому я поки лишаю ось так. А горішки підсмажу для більш вираженого смаку. Тому трішки підсмажимо горішки. Дідуха трохи посуну. Дідуха, краса, правда гарний. Так, тому підсмажуємо горішки.
Тут головне їх не спалити. Нагадую, ми готуємо з вами щедру кутю. І чим більше там буде сухофруктів в різних регіонах, до речі, використовують різні такі, знаєте, всілякі компоненти. В деяких навіть кокосову стружку зустрічала, зустрічала шоколад, що такого ще дивного. А напишіть мені, до речі, в коментарях, що ви додаєте в свою щедру кутю, для того, щоб, ну, можливо, я також використала при нагоді, тому що попереду в нас ще старий Новий рік і Новий рік, і ми обов'язково будемо готувати вже іншу кутю, там, де ми зможемо додати вершкове масло. І це буде е, щедра кутя, бо це в нас сьогодні багата, бо має бути пісна. Тут ніякого вершкового масла, а вже на старий Новий рік додаємо вершкове масло або вершки, в вершках готуємо пшеничку. Це дуже смачно. Все, поки підсмажується, нарізаємо, об'єднуємо і з найщасливішими думками і мріями це все перемішуємо. Хай буде вам щастя. Всім нам, всім нам, українцям, миру, перемоги. Ой, Господі, як же то вже хочеться всіх обійняти, з усіма зустрітися. Правда? Ой, нашим хлопцям і дівчатам також хочеться, щоб у них все було смачно на столах. Все, нарізаю. Не буду вам тут багато теревенити. Е, нарізала я вже курагу, нарізала кумкват. Можете додати зелений ківі, ой, дуже смачно з манго, до речі. Забулася, він також у мене десь є. Зливаю воду з родзинок. Є. Додаємо родзинки. Родзинки також різнокольорові. Це буде дуже гарно. Так, зливаємо мак. І, мабуть, найскладніше завдання — починаємо перетирати його в ступці. Ось тут. А можливо і ні. Такий фітнес. Це обов'язково потрібно зробити, бо буде насиченіший смак маку. Тому ну, трошки не по призначенню використовую ступку, але тим не менш добуваю макове молочко. О! Все, краса, бачу, що виділяється. Тому Хочу макітру, хочу макітру. Загадую бажання на наступний рік. А, до речі, ще ж буде о, купа свят. Ой, буду шукати собі автентично. Так, ну, ви зрозуміли, ось таким чином. Давимо, викладаємо, давимо, викладаємо. Так, є. Так, молочко нікуди не віддаваємо, не викидаємо і працюємо далі. Так, з усім маком. Бачите, молочко виступає, вон там біленьке. Є. Горішки, підсмажені метелики, метелики. Де мій ніж? Я ніж помила. Так. Є. Горішки подрібнемо. Також не використовуємо ніяких гаджетів, бо я люблю, щоб в страві все відчувалося. Знаєте, от кожен компонент грав, як то кажуть, свою скрипку. Тому ось так, такі ароматні горішки. Ну, в принципі, це і все. Тому дорізаємо, адже скоро перша зірка і пора святкувати. А я поки ось тут готую, знаєте, згадала, що ця сакральна страва, вона ж, в принципі, така і а, церковні свята супроводжує, і я не знаю, як це сказати правильно, але я з Херсонщини, і там в нас а, назвали це коливо і готували, ну, не, не кутю, звісно, ні, а ось, ну, в поминальні дні, а, і готували з рису, з родзинками і заливали такою солодкою водичкою. А напишіть, що ви пам'ятаєте з вашого дитинства, або, можливо, які відмінності ваші регіональні, бо мені, наприклад, дуже цікаво взагалі все українське. Згодом вам розповім, чому, бо я досліджую вже дуже давно українські страви, українські традиції, і все це мені дуже цікаво. Сусіди почали щось стукати, сподіваюсь, це не мені. Так, горішки тепленькі відправляємо. Апа! Сюди. Все ретельно перемішуємо.
Ось так. Лише погляньте, як це яскраво. Зеленого кольору, правда, не вистачає мені, але нічого. У нас все таке сонячне, яскраве, таке помаранчево-жовте. Все, тепер вона має охолонути. І подаємо, бо це сама перша страва на е, різдвяному столі. Готуйте багато і пригощайте, пригощайте, не шкодуйте, ось прям так, як я, такими мисками. І та буде нам всім щастя. Готово. Перекладаю в мисочку нашу таку українську, автентичну, і подаємо до столу. А, горішки, мед. Смакота. Все. Готово. Пригощаємося. Смакота. Так. Ну що, друзі, з Різдвом Христовим. Хай це свято дійсно буде і стане для нас магічним, і збудуться всі наші побажання, всі наші мрії. І прийде омріяний, омріяний мир нашим українцям і нашій Україні. Я загадую лише це бажання. Це смачно. Традиційно, смачно, не більше, не менше. Обов'язково готуйте, бо не може бути свято без кутів. Готуйте і повертайтесь, бо я на вас чекаю. Обов'язково напишіть мені там все, що я вас просила. Зі святами.